Вітаю! Сьогодні ми практично розглянемо підхід до розгону депозиту. Я розкажу правила, які я використовую, щоб максимально безпечно отримати надприбутки і, звичайно, покажу стратегію зі всіма нюансами. Але це не буде просто сухий перелік якихось правил. А кожне правило я буду обґрунтовувати, щоб ви розуміли суть процесу, і якщо десь навіть будете зі мною не згідні, усе одно якісь певні елементи стратегії розгону депозиту вам точно стануть у пригоді. Буде корисно і цікаво, а саме головне тільки по суті і без води. Тому починаємо. У попередньому відео я розказав про теоретичні передумови розгону депозиту. Ви можете пізніше ознайомитись із ним, посилання ви бачите в правому верхньому куті. В будь-якому випадку, навіть якщо ви не дивились його, вам все одно буде все повністю зрозуміло, про що я буду говорити далі. І так, для розгону депозиту я буду використовувати мемкоїни. Це є ідеальний варіант, їх цінність рівна нулю, тому і ціна буде рухатись туди ж. Торгувати я буду їх на ф'ючерсних контрактах і, звичайно, в сторону продажів. В принципі, можна використовувати і маржинальний спот, але це не так зручно і, звичайно, дорожче по витратам. Я буду торгувати на біржі OKX. Там доступні для торгів такі мемкоїни, як Pepe, Floki, Doge. Тобто забезпечується часткова диверсифікація. Три інструменти — це небагато, але точно краще за один. В принципі, із натяжкою можна ще використовувати Doge і Shiba. Це теж мемкоїни, але вони є більш сильнішими. Тому навіть якщо їх використовувати, то розміри позицій по ним мають бути меншими за основні пари. На мемкоїнах є хороша волатильність, що забезпечить вас хорошим прибутком, а також на цих парах доступні високі плечі, тобто можна добряче розвернути свої торгові об'єми. А тепер по стратегії. Почнемо із ризик менеджменту. Мій стоп-лосс – це розмір мого депозиту. Тобто на ф'ючерсній секції я буду тримати рівно стільки, скільки я згідний втратити. На рахунок розміру позиції, весь депозит розділяю на три частини, так як у мене три пари. І виходить, що розмір кожної позиції буде 33% від мого депозиту. Тут ви вже дивіться по агресивності вашого підходу. Для розгону депозиту я буду використовувати індикатор RSI зі стандартними налаштуваннями. Мій робочий таймфрейм – це є 15 хвилин. А сама стратегія базується на розробленій мною тактиці часткових профітів. Я детально її описав у відео «Тактика часткового профіту». Рекомендую після перегляду цього відео ознайомитись із тим для повного розуміння стратегії. На даний момент я удосконалив підхід. Тепер я використовую не прості рівні ціни, а сигнали від індикатора RSI. Так я отримую адаптивність стратегії до самого ринку. Розглянемо на прикладі. Так простіше буде зрозуміти цю стратегію. І так, на схемі ви бачите вхід по сигналу від RSI на 15-хвилинному таймфреймі. При переході значень індикатора із зони перекупленості у звичайну зону ми входимо перший раз. Це є точка 1 на графіку. Далі ціна продовжує падіння, і у точці 2 ми бачимо вихід індикатора із зони перепроданості у нормальну зону. Тут можна розвантажити частину позиції. Тобто ми фіксуємо маленький прибуток і при цьому зменшимо навантаження на позицію, так як об'єм зменшився. Сам розмір розвантажень для себе я ставлю 33% від розміру першої угоди чи докупки. Тут уже ви також самі дивіться, як вам зручно, так і підбирайте параметри.
Далі у точці 3 ми бачимо перехід із зони перекупленості у нормальну зону. Це місце для допродажу. Але відстань між розвантаженням і докупкою дуже мала. Це недобре, так як втрачається ефективність. Тобто середня ціна позиції суттєво не покращиться, але навантаження на позицію при цьому росте. Тому відстань між розвантаженням і наступним допродажем, і відповідно між допродажем і наступним розвантаженням повинно регулюватись і як мінімум бути позитивним. Для себе я встановив цей рівень у 5%. Справа в тому, що мемкоїни доволі волатильні, і тому ці 5% дуже добре підходять до стратегії. А для себе ви вже дивіться самі, як вам підходить. Далі у нас у точці 4 іще один сигнал на допродаж. І тут ми також зрівнюємо відстань між останньою угодою, це розвантаження чи докупка. Чи більше вона за мінімальну відстань, що ми встановили для себе. Це ті 5%, про які я говорив вище. І так далі. У точці 5 знову розвантаження, і так, поки ви не прийдете до своєї цілі. А цілі можуть бути різними. Наприклад, можна поставити ціль 50% на кожну окрему позицію. А далі після закриття позиції починається новий цикл по даній позиції. Саме так я і буду працювати. А по-інакшому можна ще поставити ціль по усьому рахунку. Наприклад, якщо проходить розгін депозиту зі $100 до $1000, тобто 10 іксів, то закриваються всі позиції, а далі ви вводите частину прибутку і починаєте весь торговий цикл по новій. Взагалі, я рекомендую постійно виводити частину прибутку. Це є агресивна стратегія, тому час від часу будуть зливатися депозити. Надіюсь, ви це розумієте. Тому для себе я вирішив так, що щотижня я буду виводити 25% від прибутку, поки не виведу тіло депозиту, тобто ту суму, яку я вклав. А далі по 10% від прибутку щотижня. І трішки вернемося безпосередньо до стратегії. Її суть у тому, щоб на сигналах на допродаж ми добирали об'єм позиції, а на сигналах на купівлю ми розвантажували частину позиції. Тим самим ми постійно фіксуємо частинку прибутку і покращимо середню ціну. Тобто одночасно вбиваємо двох зайців. Це є основна суть стратегії. Взагалі, ця оновлена тактика часткових профітів – це тема окремого відео, так як її можна використовувати не тільки для розгону, а й взагалі для ефективного усереднення позиції у любій стратегії. Тому, якщо цікаво, пишіть у коментарях, зроблю детальне відео. Надіюсь, ви оцінили, що стратегія реально потужна, але є один нюанс. Торгувати її руками, не дуже зручно. Потрібно постійно бути в ринку, не говорю вже про сигнали, які приходять вночі. Тому ідеально цю стратегію автоматизувати. І у мене торговий бот уже в розробці. Ось як він виглядає. Тут є багато налаштувань, але насправді все просто. Як тільки дороблю бота і протестую, одразу поставлю торгувати на власні кошти і, звичайно, підключу моніторинг, щоб ви бачили все у реальному часі. Проте, якщо вам цікаво мати також такого бота, пишіть у коментарях. Якщо буде відчутний інтерес, то зроблю його доступним для всіх. Звичайно, бот буде безкоштовний, для торгівлі не буде жодних додаткових умов чи якихось прихованих платежів. Але усе залежить від вашого інтересу. Тому, якщо цікаво, пишіть у коментарях і поширюйте це відео. Ну а також ставте лайк і підписуйтесь на канал. Ну а я дякую вам за те, що додивились відео до кінця. До зустрічі!